У Запорізькому національному університеті відбувся науково-методичний семінар «Національно-патріотичне виховання на засадах козацького звичаю «Спас». Участь у конференції взяли вчителі, директори шкіл та керівники територіальних відділів освіти. В рамках заходу учасники обговорили шляхи практичної реалізації програми розвитку козацького звичаю «Спас» в закладах освіти. Нагадаємо, відповідну програму на п'ять років затвердили у дві тисячі двадцять третьому. Вона передбачає спортивне та національно-патріотичне виховання молоді.
Під час війни це от найкрай, найкрай важливо, тому що сьогодні бути патріотом, патріотом нашої країни і нашого Запоріжжя дуже важливо. А от куди б ми не їздили і де б ми не спілкувалися, якщо чують, що ми із Запоріжжя, нас зразу пов'язують з запорізьким козацтвом. Тому це наша ідентифікація запоріжців, що ми запорізькі козаки. І ми повинні відчувати цього. І саме ця програма налаштована на от такі от поширення патріотичного козацького виховання.
Суть козацької педагогіки складається із чотирьох С. Перше – самоврядування. Діти мають вчитися самоврядування. Самоврядування дає волю, вільну людину. Друге – це самозабезпечення. Ми мусимо шукати, навчити дитину, щоб вона шукала можливості здобуття своєї мети. Самозахист. Ми мусимо навчити дитину, щоб вона вміла захищати свої інтереси, інтереси суспільства. І самореалізація, самоповага до себе.
Наразі нагальним питанням в рамках програми є підготовка викладачів. Всю роботу проводить Запорізький національний університет. У закладі вже кілька років функціонує кафедра, співробітники якої займаються відповідними розробками та покращенням методичної і практичної бази. Основна мета – навчити освітян правильно викладати шкільні дисципліни в рамках програми розвитку козацького звичаю «Спас».
Безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб Спас поширювався, тому що ми бачимо його дієвість, його позитивний вплив на молодь. У нас є кафедра, яку очолює Анатолій Конах, професор, доктор наук. Там же працює і Олександр Притула. І саме ця кафедра є осередком тих наукових досліджень, тих розробок, які потім знаходять свою реалізацію в практичній роботі викладачів СПАСу.
А зараз ми йдемо далі і готові спільно з міською радою на перекваліфікацію не тільки вчителів фізкультури, а й інших вчителів, бо Спас – це філософія і втілення козацької педагогіки не тільки на уроках фізичного виховання, а й будь-якого уроку. Ми спільно підготували програму, яка профінансована, кошти передбачені на п'ять років до дві тисячі восьмого року. Купа заходів там до, до всіх закладів.